Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Сьогодні пропоную пригадати, які бувають пори року, назви місяців і назви днів тижня. У нас є чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. В кожній порі року є три місяці. Зима – грудень, січень, лютий. Весна, березень, квітень, травень, літо, червень, липень, серпень, осінь – це вересень, жовтень та листопад. Пропоную вам пограти у гру. Коли місяць березень, правильно, це весна. Коли місяць червень, правильно, це літо. Коли місяць листопад, правильно, це осінь. Коли, коли місяць грудень, правильно, це зима. А тепер, дітки, пригадаємо назви днів тижня. В тижні сім днів. Це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Зараз вам пропоную пограти у дидактичну гру «Дні тижня». Якщо сьогодні середа, то завтра буде четвер. Якщо сьогодні субота, то завтра буде неділя. Якщо сьогодні вівторок, то що було вчора? Так, був понеділок. Якщо сьогодні п'ятниця, то що було вчора? Так, був четвер. Дітки, дякую всім за увагу. До побачення і до нових зустрічей!